Напередодні 8 березня у Кобеляцькій центральній районній лікарні відбувається дуже приємна подія. Сьогодні, 6 березня, відкривають відремонтоване терапевтичне відділення. Тепер пацієнти цього відділення і лікарі зможуть працювати і лікуватися у нових умовах.
Пріоритетним завданням у нас сьогодні і в державної влади, і в районної – це забезпечення належних умов для лікування наших людей. Тому було таке прийнято рішення про те, щоб лікарню цю необхідно це відділення відремонтувати. Але, як знаєте, завжди виходить ситуація, бажання є, а коштів немає, кошти відсутні. Оскільки у нас є 4 депутата від Кобеляцького району, я особисто звернулася до них з пропозицією надати кожен від своєї фінансової можливості, надати певні кошти для ремонту відділення. І таким чином, дякуючи Миколі Івановичу Андрієнку, Геннадію Борисовичу Коваленку, Миколі Григоровичу Жуку, а також Сергію Миколайовичу Жуку, були виділені кошти по 200 тисяч, і таким чином ми зуміли зробити ремонт саме цього відділення. Тому, як завжди я говорю, тільки спільними зусиллями ми маємо можливість досягти тієї мети, яка у нас намічена.
Терапевтичний стаціонар. Він, будемо говорити, зараз залишився практично єдиний на весь район. Такі ліжка є 5 у Біликах, 5 у Світлогірську. Якщо раніше у нас були амбулаторії або дільничі лікарні, там були стаціонари, то на сьогодні навантаження саме більше це на Кобеляцьку центральну районну лікарню і, можу сказати, без перебільшення на це відділення. Тому що саме більше хворих поступає, але хворі, ви знаєте які. Хворі тяжкі, декомпенсовані, і роботи тут дуже багато. На сьогоднішній день практично ці кошти – це мізерні кошти. Кошти, які виділила обласна рада, спасибі, що це. Але плюс до того ми зверталися і до наших спонсорів. Це і Байбара Іван Антонович, це і Стрюк Володимир Миколайович, і Ткаченко Олександр Іванович, які нам допомагали у тому, щоб зробити цю красу.
З приводу скорочення, яке всіх хвилює, це відділення буде продовжувати працювати і надалі?
Такі відділення будуть працювати і працюють, мови про це немає. Саме більше по кількості пацієнтів терапевтичне відділення. Ну, я ж сказав, що воно одно, а весь район практично. А якщо дорослого населення взяти, загальна кількість у нас населення 42 тисячі, то ви розумієте, представте, що 1,5 тисячі, 1,5-2 тисячі лікується кожен рік у цьому відділенні.
Цей телевізор для вас, щоб з цього телевізору лунали, а ми постараємося, щоб з цього телевізора лунали лише дуже гарні і цікаві новини.
Юлія Анатоліївна, підходь. Іра Анатоліївна, вручити такий гарний подарунок, тому що дівчата мені замовляли, кажуть, якщо в нас буде новенька пральна машина, це буде чудово. Паспорт новенька пральна машина, але машина вже встановлена в битовій кімнаті. Дякую всім.
Наше терапевтичне відділення займає 40 ліжок. Щороку у нас приблизно проліковується десь до 1500 пацієнтів. Працює у нас два лікаря. У нас є 8 медичних сестер і 8 сестер молодших медичних. Дійсно, відділення те, що таке, як у сучасній європейській, я думаю, клініці.